За минулу добу завдяки напруженій роботі комунальних служб було усунуто 20 засмічень на мережах водовідведення, а також ліквідовано 12 пошкоджень на мережах водопостачання. Сьогодні аварійна бригада Дніпроводоканалу буде проводити ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Січових Стрільців, 23. Через це частково відсутнє водопостачання в будинках на вулицях Січових Стрільців, Бородинська, Виконкомівська. Водопостачання буде відновлено протягом дня одразу після завершення усіх ремонтних робіт. Сьогодні приватні енергопостачальні компанії застосовують у Дніпрі стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через це протягом дня можливі зупинки роботи котелень та насосних станцій, що тягне за собою тимчасову відсутність водо- та теплопостачання у дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан повідомив, протягом доби опрацьовано 147 звернень дніпрян. Масштабних хаотичних відключень світла не було. Утім, люди обурювали, що комерційна енергетична компанія ЦЕК пообіцяла не відключати електроенергію, але відімкнення все ж були. У Дніпрі було три складні аварії на водопроводі, тому чимало містян були стурбовані відсутністю води. Дві з них вдалося ліквідувати. На третій ділянці по вулиці Січових Стрільців роботи ще тривають. Там складне пошкодження чавунної труби. Орієнтовно для усунення проблеми потрібна іще доба. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
А я якраз підготувався для перевірки.
Поки то, ну, не закінчено.
Ми якраз приїхали в це місце в момент планових відключень. Бачимо, що і люди відвідують, і персонал сказав, що в пікові години і по 100 людей одночасно можуть перебувати, а в перший блекаут 400 за день було. Тобто користуються популярністю, незалежності від пори часу.
Там, а сейчас эта ситуация нет, запитати, все у нас є. Підігріти кашку, закип'ятити тепло, якщо треба підігріти.
Спочатку ми з родиною, з меншою донькою приїхали до Дніпра. Центр «Штурм», працівники допомогли мені з Харкова привезти старшу доньку в Дніпро, тому що я зараз працюю у штурмі, і старша донька у штурмі працює, а менша донька ходить у штурм, <laughs> займається флаєм. Ми допомагаємо гуманітарну допомогу, саме продукти харчування, засоби гігієни, там все, що можливо. Також співпрацюємо з іноземними фондами для надання гуманітарної допомоги грошової. Це дуже важливо. Я сама переселенка, я знаю, що це таке, як це складно, але зараз ми тут працюємо, нам Дніпро дуже подобається, <laughs> і мені, і моїм донькам.
Є певні ділянки, таких 17 ділянок у нас по місту, де у часи пік може бути спостерігатися певні проблеми під час руху.
На 95% розуміють, на жаль, пішоходи слабенько, дуже слабенько, тобто переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. І теж утворюються інколи такі неприємні ситуації.
Знати все рівно треба. Що ти живеш в передмісті і їздиш там рідко, це ж не означає, що ти не повинен знати сигнали світофора елементарних. Так і тут. Треба знати. Це не складно на самом деле. Там дуже все логічно і зрозуміло.
Закон України про національну поліцію передбачає такий превентивний захід, як поверхнева перевірка. Якщо є підозра, що особа має при собі заборонені речі, то поліцейський має повноваження провести поверхневу перевірку. Вона проводиться рукою по поверхні одягу. Задля перевірки транспортного засобу або особистих речей, то громадянин повинен самостійно показати вміст цих речей.
Både lærere og elever på skolen vår føler med dokke i den vanskelige situasjonen som dokke og landet deres befinner dokke i nå. Derfor så har elevene våre samla inn penger i solidaritet til dokke.
Так, це взагалі дуже зворушливо. Ми не очікували навіть взагалі якісь подарунки, але ну, з нашим приїздом в Дніпро, ну, це вже був великий подарунок нам, да, від долі.
Я хочу поступить в медицинский, я сейчас учусь в 10 классе. Буду использовать для каких-то программ, всякие таблицы, атласы, для, ну, электронные дневники, там всякие презентации.
Центр Хюставика коммуна, в которой приблизительно 13 тысяч жителей. Наша коммуна расположена на берегу фьорда и окружена горами.
Діти в Норвегії з однієї з шкіл один день йдуть, заробляють кошти, вони в цей день повністю звільняються від навчання, це у них щорічна така акція, але якщо раніше вони перераховували кошти на там екологію, на боротьбу з раковими захворюваннями, то цього року дітям, які перебувають зараз у Дніпрі.
Пані Анни, яка сама дніпрянка, як ви почули. І я просто до того вам все проговорю, щоб ви Відчули?
Враження від Дніпра дуже позитивне. Це місце мене надихає. Я дуже люблю прогулюватися по набережній, тому що гарні краєвиди і це дуже наповнює. Дуже подобається, як прийняли, начебто приїхала в гості до вже давно знайомих людей. Дуже тепло прийняли, дуже якось так по-домашньому, лагідно, з підтримкою, з турботою. Це дуже підтримує, надихає і надає сил.
Дивлячись на тих вчителів, які були в мого сина, я хотіла бути іншою. Наприклад, в мене зранку якесь є до них питання. Я ставлю це питання, і вони всі обмірковують і починають галасувати. Ну, звісно, там такий кіпіш. Я вмикаю мікрофони, і вже вони піднімають долоньки, і всі креативно відповідають. Майже все як завжди, тільки трішечки складніше.
Мы разделили труд. Кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то 3 килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою 28 ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
В принципе, задействовали сразу мощности наших цехов, да, и декорационного, и пошивочного, изготовление сеток, как маскировочных, так москитных, да, там пошив нижнего белья, сумок для тактических аптечек.
Везде существуют волонтерские центры, существуют концертные группы, которые ездят по всем местам, где мы нужны. Творчество вдохновляет наших защитников, волонтерство помогает нашим гражданам, которые лишились всего.